Чи збирати мені Мальдіні, якщо в мене в центрі захисту Ван Дайк та Блан? Чи треба мені це робити, якщо в мене там Компані та Ван Дайк або Блан? Чи треба просто мені збирати це ес бе че на Paolo Maldini? Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, і я наразі вам озвучив питання, яке вчора пролунало на стрімі разів, напевно, двадцять-двадцять п'ять і претендує прямо на топ один запитань, яке взагалі я від вас чув. Тому в мене не було іншого вибору, окрім того, як зібрати орендну версію Паоло та спробувати записати для вас коротенький огляд. Втім, коли я побачив, що через двісті нерозподілених інформів я не можу витягти звідти орендну версію Паоло, то мені довелося піти і купити його на маркеті, втратив трошки монет, але це не критично. Головне, що я маю для вас чіткі відповіді на ті запитання, які ви вчора задавали на стрімах. Тож настав час для чергового відео в рубриці «Народний огляд». Ну і розпочнемо ми з аналізу, як завжди це робимо. дев'яносто другий рейтинг, вісімдесят п'ятий pace, це просто шалені показники, і вісімдесят чотири на вісімдесят п'ять розподілення ідеально. дев'яносто п'ятий захист, про що тут казати? вісімдесят друга фізика, з цим можуть бути проблеми, тому треба його тестувати і на стилі зіграності якір, і на стилі зіграності тінь, щоб побачити, що саме важливіше – пробустити фізику або максимізувати швидкість. Передачі вісімдесят шість короткі, сімдесят вісім довгі, також реакції та composure по дев'яносто чотири, і це все найвищий рівень, два чотири зірочки і medium high work rate. Так, medium на атаку це, напевно, не є дуже добре, але головне, що high на захист. Playstyle Plus на підкат, і це має бути потужний playstyle саме в цій версії FIFA. Подивимося, як він буде працювати. Окрім того, є звичайні плейстайли на перехоплення і гра в повітрі. Ціна цього ес бе че один мільйон двісті тисяч монет, а картка Мальдіні до виходу ес бе че коштувала приблизно один і один - один і два мільйона монет. Тобто і оцінили цю збірку досить адекватно, на мою думку. І головне питання, чи коштує він цих монет, чи слід в нього вбухувати цей фодер. Тож нам з вами лишилось відповісти на запитання, а чи вартує він цих монет, але перш ніж ми це зробимо, не забудьте підписатись на канал, якщо ви новенькі, в нас тут дуже цікаво. Ну а від старожилів я очікую палкої дискусії в коментарях, тому що тут буде не все очевидно. Важливий момент, в мене не буде там яскравого світла, тому що поруч спала Полінка, але тут важлива актуальність, тож я тихо шепотів в мікрофон і робив для вас цей огляд, тому приємного вам перегляду. Дуже гарний дальній пас, вклав в ніжку. ел два передача, теж непогано. Гарний відбір, але не сподобалось, куди м'яч відскочив. Ну, таке буває.
Тут не сподобалась анімація його дій. Я бачу, що суперник вже хоче вийти з матчу, тому спробував навіть з поганої позиції, напевно, відібрати м'яч, але якось він довго м- робив ці рухи. Пенальті п'ятдесят три. Це цікаво. Оу, а він хіба не шульга? Вау. <laughs> Я чомусь думав, що в нього ліва робоча, але сором мені. Гарний відбір. Вау. А тут не встиг. Мені здається, по перших відчуттях, що він заповільний трошки. Оп, пролетів повз м'яча. Ну, я пішов агресивно в нього, я згоден. Але я Ван Дайком завжди так роблю. Ван Дайк якийсь чи більш, більш пластичний, я не знаю. Ай, гол! І це гол! З кутового. На ближній стійки переграв, продавив суперника. Я думав, спочатку промаже. Опа, сам прибіг на штучному інтелекті, перехопив. Мальдіні виграє боротьбу на другому поверсі. І Сон, і він рухає воротаря. Я не встиг це побачити. Окей. Ой, виграв боротьбу головою, але не зміг цього разу забити. Давід Алаба. Пенальті. <laughs> І це ж не буде мені зараховано як перемога. Ea sports. Ваша гра і ваші принципи її побудови просто кончені. Добре, Мальдіні. Алісон просто баран не зреагував на мій трикутник і вирішив не виходити з воріт, там, де він мав перехопити цю передачу, але Мальдіні сам у підкаті, до речі, і це його PlayStyle Plus, можливо, спрацював. Так, треба зібрати щось, я дурню витворяю якусь.
Дуже швидко, до речі, повернувся зараз до оборони. Першим пробіг. Добре, Мальдіні. Перший на м'ячі, але далі що відбувається, я не розумію. Я тричі протиснув пас. Цей матч мені починає нагадувати якусь фігню. Я натиснув цілеспрямоване забігання, дякую Мальдіні, а мій гравець замість того, щоб просто направити Салаха, починає робити рух корпусом. Це головний показник жахливого конекту. Добре, Мальдіні, дякую. Яка п'ятка, яка п'ятка, ідіот, трівела. Молодець, Мальдіні, молодець. Просто прибрати ногу і завалити її нахер, це було ідеальне рішення. Молодець. джі джі Мальдіні, Playstyle Plus ідеальний на підкат твій, просто шикарний, те, що треба. Якось він позиційно викинувся, взагалі я не розумію, що з цим Мальдіні. Добре, Мальдіні, зараз добре. Там всі просто розбіглись, хрін знає куди, ти відібрав, молодець. І туди на Салаха є, є, бачу, бачу, прийми. І дальня стійка. І забити. Добре. Піде в пресинг зараз. Дуже важкий матч. Кожен удар зелений, таймінг суперника і склад шалений. Окей, прекрасне ком'юніті. Добре, Мальдіні. Ага, це не фол. Окей, окей, я поняв. Окей, добре. Звісно, це не фол. Це ж всього лише ледь не вбив Мальдіні, ну, типу, це хіба фол. І, і просто з-під двох дібілів забиває він гол. Ну, то ясно. Добре, відбір Мальдіні.
Добре, Мальдіні в Еусебіо відібрав м'яч. Я не хочу коментувати цей гол. Знов відібрав Еусебіо. Поки цей матч добре. Ну, окрім того епізоду, де дурня сталася. А, ну ясно, Мальдіні просто немає в штрафному майданчику. джі джі. Добре, Мальдіні. Катбек перервав зараз, добре. Йому дуже сильно не вистачає швидкості. Я намагався різати траєкторію спочатку, потім наздогнати, коли зрозумів, що траєкторію не зарізати. І якось, ну, в останню мить ледь-ледь він там вибив цей м'яч, не знаю. Друзі, настав час підвести невеличкі підсумки. Перш за все, важлива ремарка, я залишив спеціально деякі емоційні моменти, щоб ви бачили, який був конект, які були умови, в яких я грав, щоб ви могли порівняти ці умови з тими, в яких ви будете використовувати цього гравця, тому що, на мою суб'єктивну думку, це дуже важливо, бо через конект захищатися завжди важче, навіть ніж атакувати. Перш за все, я не отримав якогось вау-ефекту. Це, напевно, головний висновок. Як коли я замінив свого Джо Гомеса на Вірджила Ван Дайка, рарного Ван Дайка, то в мене цей вау-ефект був, тому що те, що привносить в команду в будь-яку Ван Дайк в захисті, по рівню впливу, воно, можливо, дорівнює, а десь і перебільшує рівень впливу від Мбаппе, тому що Мбаппе – це атакувальний гравець, і зараз дуже багато атакувальних гравців: Вінісіус Джуніор, Неймар Джуніор, умовний той Еусебіо в ес бе че, той самий Сір Кенні Далгліш, які можуть привнести вам, дати атакувальний імпакт. Коли мова йде про захист, то є буквально там два-три захисники, які роблять ті самі речі, які Ван Дайк і Мальдіні. За чутками, так, за думками, він мав бути одним з таких гравців. Так от, саме між Ван Дайком і Мальдіні я не побачив якоїсь шаленої різниці. В мене не було такого, ага, отут Ван Дайк би в мене не встиг, ага, отут Ван Дайк би провтикав, а Мальдіні це зробив. Навпаки, в деяких моментах, а саме в моменті швидкості, і це мене просто вразило, я відчував недостатні показники саме в Мальдіні. У Ван Дайка там намальовано сімдесят вісім чи сімдесят дев'ять пейсу, розгін в нього взагалі там тридцять один. Але Він наздоганяв мене і Мбаппе, і Еусебіо, і Сіра Кенні, взагалі всіх. У випадку з Мальдіні ви могли самі побачити, він якось так довго починав ці рухи, так довго саме розгін в нього запрягався, анімації, що він Салаха навіть в мене наздогнав ледь-ледь там в останню мить. Жіноля? Ні, без шансів, Давід від нього втікав. І це може вплинути серйозно, якщо ваш захисний скіл не є якимось там надсуттєвим і ви не кіберспортсмен. Я теж здійснював якісь помилки, я жива людина, я не там професійний гравець у FIFA, і саме тому я лишав якісь свої помилки, щоб ви побачили, що буде робити картка, коли ви самі помиляєтесь. Бо це, на мою думку, дуже важливо. Так от, я не побачив чогось над просто нереального, як Люсіо в минулій версії FIFA, та навіть як той самий Ван Дайк, який просто сам часто прибігає і забирає м'ячі в моїх суперників. Так, це гарний захисник, так, він добротно виконує свої основні функції, але відповідаючи на ваше основне запитання, чи слід витрачати на нього мільйон двісті монет фодором або в еквіваленті, моя відповідь і висновки будуть такими. Якщо рівень центральної пари ваших захисників дорівнює будь-якій special версії Ван Дайка або краще та Лорана Блана або краще, то я вважаю, що ви не отримаєте тієї різниці, на яку очікуєте, збираючи це ес бе че. Тож я вам або не радив би збирати цю версію Мальдіні, або зібрати оренду, побігати і прийняти самостійне рішення. Якщо мова йде про заміну рарного Ван Дайка, то тут надважке питання, особисто я цього б не робив. Але, можливо, Мальдіні під ваш стиль захисту підійде краще, і його анімації підійдуть краще. Тож також зберіть оренду, побігайте та спробуйте, я б не міняв. Якщо у вас взагалі немає жодного файного центрального захисника, м'ятого центрального захисника, то тут, звісно, варто підкопити фодер, витратити монети, тому що ви отримуєте гарну картку, яка буде вам місяці два-три, я думаю, вірою та правдою служити. Друзі, таке вийшло відео, готовий до палкої дискусії в коментарях. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.